Привіт, я сьогодні знімаю бумажні сюрпризи, але, на жаль, на сьогодні немає новиночки, тому що школа і не буде часу аж так в мене. І щоб не пропадати, давайте зробимо просто розпаковку без новинки. Давайте тут ми виберемо із колекції The Is Adari. Такий от розовенький пакетик. З нашої попередньої новинки вопроси. Давайте виберемо такий от жовтий. З колекції Мафія. Не знаю, який вибрати. Давайте виберемо. Я вибрала ось такого от. І з колекції Crumbl Cookie. Давайте сірий виберемо. Сьогодні закінчимо колекцію патч. У нас така, якщо чесно, велика розпаковочка, але нічого. Так, от наш каталожок. Такий от у нас каталожок. І ще давайте почнемо розпаковувати. Ми сьогодні закінчуємо колекцію патчі. Жалко трішки, але ми закінчуємо. Давайте сюди от приклею. Що ж нам попалося? Нам попалося ось такі от. Я просто розмалювала таким от ручками блестящими. Але ми давно, коли робила цю колекцію. Случайно відклеїла. Ой. І приклеїмо. Трошечки криво, але нічого. З колекцією ми закінчили в попередньому відео і тепер Crumbl Cookie. Яка ж печенька нам попалась? Це ось така от. Давайте ось сюди от приклеїмо. Колекція така от виходить. Далі колекція The Is Adari.
Що нам тут попалося? Це ось такий от її каталог. Я дуже старалася. Такий от прикольненький вийшов, і на яку ми сторінку приклеїмо. На цю, цю чи ось цю от. Давайте ось цю. Да, він вроді би сюди має більше підходить, так. Сюди от. Дальше колекція «Хто мафія». Сюди тут трошечки заблизько приклеїла, нічого. Яка нам попалася карточка. Ви спитаєте, чому так багато скотчу, тому що, типу, воно не дуже клеїлося до пергаменту, до пергамента, типу, до ось цього. І тому я так стало багато скотчу. Так, хто він? Він мирний у нас. Сюди от. Що у нас виходить? Пишіть в коментарі, хто дивився мультик кей-поп. І так, переходимо до іншої нашої колекції, це вопроси. Під номером сім. Так, перший вопрос це є спортивне хобі. Я колись займалася гімнастикою, але тепер ні. Маю багато друзів. Ну, не аж так прям багато. Але на Україні є найбільше друзів, ніж в Іспанії. В попередньому відео я говорила, що живу типу в Іспанії вже три роки. І далі вопрос. Улюблений блогер. У мене є багато улюблених блогерів з бумажних сюрпризів, такі як Санака, Зеїс Адарі і ще деякі. Далі.
А ну і також люблю дивитися Леді Діану. Кстати, вона вже знімає новий серіал, хочете подивитися. Улюблена їжа. Навірно, пироги. Так, клеїмо під номером сім. Тут от. Ну, на цьому все. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Всім пока.